Минулого тижня з'явився, завдячуючи журналістам Європейської служби Радіо Свобода. А, план я його називаю «Перемір'я», який складається з двох етапів. Друзі, я тут детально його а, вам розповідав. Про нього розповідав. Йому детально про нього розповідали підсумковій програмі вежа. Ви бачаєте, що я такий друже бачай, що такий довгий відступ, але для розуміння. І вчора Зеленсько запитали про автентичність цього плану. Частково коментував це Єрмак, і Зеленський сказав: Я ніякого плану в очі не бачив. Немає погоджених позицій з Україною. План може бути єдиний, який написаний разом із президентом США, Дональдом Трампом. У Вашингтоні про цей план ніхто нічого не говорив. От, е, Максиме, ми ще з тобою про цей план не говорили. Як розцінювати коментар Зеленського? Як план є, чи немає? Якщо немає, то Окей, точніше, яким він може бути. Якщо є, то чому президент говорить, що він його не бачив. Ну, Тут може бути. Кілька варіантів насправді тому що ті нариси 12-пунктного плану, який я читав на Bloomberg, ну там щось дуже схоже про те, е, усе по загалям, е, яке зробили для Ізраїля та сектору Гази. Так. Тому що там же ж також був якийсь план, і всі нібито його дотримувались, там от на першому етапі застрягли. Вже мав бути якийсь другий чи третій, хоча б, але досі, досі триває перший етап, і мені здається, щось мені підказує інтуїція, що далі першого етапу вони і, і не підуть. В принципі, можна сказати, що і перший етап досі не реалізований. А саміт миру вже відбувся, вже відгуляли, фуршет з'їли і давно забули. Ну, Максиме, я дозволь тобі. Тебе... Трішки заперечу. От я на 90% з тобою погоджуся, але от на 10 ні. Чому? Тому що дійсно такої інтенсивної війни, як була в секторі Газу, її нині немає. Навіть Хамас повернув усіх живих заручників. Зараз іде питання, і процес відбувається повернення тіл загиблих заручників, ізраїлітян буквально днями там три тіла повернули. Ну Хоча Ізраїль час від часу нагадує, що в нього багато зброї. Тому до певної міри там якась така ну, ну умовне перемир'я є. Звісно, воно не дуже тривале. вибачаю, що є ну навряд чи буде тривалем, вибачаю, що перебив. Та і що буде після нього тут питання? По-перше, ну, а. посилився терор цивільного населення Хамасом. Тобто цивільних гине досі дуже багато. Ну, не від авіаударів Ізраїлю, а тепер від масових розстрілів Хамасом. Ну і авіаудари Ізраїля також е, все одно періодично відбуваються. Плюс активізувалась Хезбола, плюс е, ну що відбувається зараз? Хамас, відповідно, набирає нових рекрутерів, набирає, навчає, користуючись цим хоча б частковим затищем зброю від Ірану. Однозначно, ну, типу, вони там і... канали як передати, хоч це, звісно, і складно може відбуватись. Але ну, принаймні, вони можуть відновити свої ресурси і побудувати плани для того, щоб потім війна розпочалась ще з більшою силою, і Ізраїлю довелось повертатись з боєм з новими втратами на ті позиції, які вони займали. Мати справу з більшою кількістю ворогів і ворогів підготовлених, які вже мають досвід бойових дій проти Ізраїлю протягом цих двох років вони навчили більшу кількість бойовиків цьому протистояти. Вони там ще якихось е, тунелів накопають, і так далі. Тобто, що буде після цього короткого перемир'я, яке особливо ніякого, то результат. Сам факт цього типу майже перемир'я, він е, позитивних навіть середньострокових результатів не дає. Mm -hmm. Мав бути якийсь там технократичний перехідний уряд, з е, якого, очевидно, не б, там, Тоні Блер мав бути взагалі. Mm -hmm. Ну, не буду. Там, Можливо, там... ще буде. Ну, принаймні, зараз розглядають резолюції, вон стосовно там, адміністрації перехідної для Гази. Ну, це, звісно, це, я так сплю і бачу, як Хамас такий, все. Вони прийняли резолюцію, братва, складаємо зброю, розходимося. Як Трамп сказав, я говорив з Хамасом, вони сказали: yes, sir, yes, зброю складаємо. Обов'язково, ми вас поважаємо, of course. Ну, а якщо, а якщо ні, то хто їх піде роззброювати? От хто, окрім Ізраїля, піде роззброювати? Якщо Ізраїль піде роззброювати, що це буде? Знову ж нова. Новий ну, сплеск війни. Ну, типу, я щось не бачу ентузіазму ні від е, яких країн е, Близького Сходу і не тільки, які б готові були забезпечувати там роззброєння Хамасу. Uh -huh. А якщо говорити про російсько-українську війну, то ну, перше, я взагалі не бачу, який там план може зараз складати Європа знову ж без комунікації з Китаєм. Для мене все впирається uh -huh. в Китай зараз. Я про це говорив неодноразово. і Моя позиція не змінюється, що це вже давно не російсько-українська війна, uh -huh. і вирішити її в масштабі російсько-українському неможливо. Ну, uh -huh. як на мене, це просто неможливо. І тут треба або домовлятись про щось глобальне з Китаєм, або якось глобально серйозно тиснути на Китай. Тиснути на Китай, ну, очевидно, кишка тонка uh -huh. і немає цієї єдності між Європою і Штатами, щоб це зробити. Домовитись з Китаєм також поки що, очевидно, не виходить, тому що принципова позиція по Тайваню нікуди не зрушилась. Ось і все. Можна зараз щось там навигадувати. Але навіть в тому плані, який Блумберг публікував, там має бути створена якась комісія миру. Яку має очолювати Дональ Трамп. Так. Ну, типу, я, я не знаю про що це, про що це. Це знову, знову ж. От кажуть, там якась таємна зустріч відбувається без порадників, от вони мають зустрітись по безпорадніщать і розійтись. Ну, слухайте, в Швейцарії зустрічались на рівні світових лідерів понад 100 так. держав. Ух, яка там. І в Києві прох саміт рішучих збирався на рівні лідерів, і в Вашингтоні зустрічались. І чого вже тільки за цей час і план перемоги був, і план незламності був. Ну, Но... ці всі речі вони, вони так не працюють. Немає тут О, такого простого є. рішення, щоб. Я дозволь тебе перев'ю. Президент України ще ну, приблизно тиждень тому сказав, що будуть зустрічатися у Європі і готувати такий план. Це його слова. Сьогодні це зібрання там має проходити. Воно було анонсоване. В МЗС України попередньо собі я сказав нічого незвичного, нічого секретного, робоча зустріч так вона буде. Ну, все одно, значить, якийсь документ десь є. І те, що Но було це, там це прописано... штатна каліну, типа коаліція рішучіше працює, в них є там е, штатні зустрічі. Вони щось, щось там, щось там рішають та uh -huh. на халіці рішучих. Там, я думаю, питання, ну, здебільшого, які зараз про що можуть домовитись? Закупівля зброї, інвестиції uh -huh. та uh -huh. і все особливо. Там ну якісь нові обмеження, тиск на Росію. Ну, зберуться, поговорять про те, що про що там Трамп сі Цзінпіном говорив, не знаю. Але по факту, ну. Знову ж таки, поки що відмежування Європи від Штатів ми не бачимо. В mm -hmm. Європі достатньо було, що санкції Штатами були введені. Вони такі хух, ну все, Трамп наш слон, розходимося. Бо там ж, вже, ти ж пам'ятаєш, от перед цією зустріччю вже, все, Єврокомісія така, все там Бельгія дасть гроші, всі погодились на те, що вони будуть солідарними, розділять відповідальність. Тільки Трамп ухвалює рішення про санкції. Європа mm -hmm. така. А таке що ми напрягались? Получається, не все так погано. виходить, не треба нам всю відповідальність на себе брати. Mm -hmm. От, кладуємо питання російських заморожених активів е, на потім. Е, ну і знову ж таких якихось там зрушень по Китаю особливо немає. А, ну, Повернусь до цього, що якогось відчутного прогресу без вирішення питань з Китаєм, я взагалі не можу бачити. Окей, okay. друже. Я не буду тебе більше допитувати, тому що розумію, зараз ситуація доволі складна. Мені вона особисто нагадує а, період перед чимось, наскільки він буде тривати довго, я сказати не можу, тому що за моїми міркуваннями, я це неодноразово говорив і тобі скажу. Мені десь нагадує зараз ситуацію. Наближення до карибської кризи, ядерні випробування, атака у Покровську, загострення ситуації, розмови з ЄС і так далі. Польща будує стіну дронів за 43 мільярди за європейські гроші. Ну, десь так воно все дуже дуже напружено. Тому послідкуємо за цими подіями за розвитком їх. Тут на каналі пропоную друзі робити це разом із нами. Сьогодні з нами був Максим Несвітайлов, політолог міжнародних. Чекаємо від нього його окремих думок з приводу того, що відбувається в світі. А в нього це виходить дуже класно. Тому Максим, не забувай на нас, за нас точніше. А вам, друзі, дякую, що ви сьогодні були з нами. Підписки, подобайки, коментарі. Не забудьте підписатися на канал Максима. Дякую вам ще раз і тобі, друже, дякую. Завжди радий і не прощаємося.